Всім привіт! Купили агроволокно. Полотно у нас щільність п'ятдесят, ширина три двадцять, довжина п'ятдесят метрів. Виробник Одеса. Ось там є бугри. Зробили. Зараз будемо накривати бугри. Далі будемо накривати, все покажу. Ось такі бугри. Це у нас буде прохід тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять шість. Так, накрили ми два бугра, поставили позначки і зараз будемо робити дирки. Ось такі два бугра ми вже накрили, поставили позначки.
На сходи є.
Ось так воно виглядає, трошки занизько. Там ці будуть вищі. Ще будемо сьогодні там тих два накривати. А зараз ми робимо дирки. Воно ще зимне. Ось такі дирки у нас виходять. Треба краще ще. Ось такі дирки у нас виходять, і тут буде полуниця. На одному бугрі п'ятдесят дві штуки кущиків всі влазить. Робимо дирки. Ось така банка звичайна, з-під горошку. Збоку бляшка. Тут звичайний патик. І з того боку бляшка зігнута. Тримаємо на вогні і робимо дирки. Це у нас банка з-під горошку. Ось так воно виглядає.
Далі обрізаємо стаканчики
На, маєш два ящики.
і будемо пересаджувати. Ось такий корінь вже є. І складаємо в ящик. Може, візьмемо і пагони. Ось такі. І так, друзі, накопали ось такі стаканчики. Тут є скринька. І тут у нас повний кульок. Зараз будемо садити. І далі я покажу кореневу систему, яка вона в стаканчиках. Далі буде, не переключайте. Такі стаканчики. Ось, друзі, саджу ось такі пагони. Вже така коренева система така. Тут така коренева система. Також стаканчики. Така коренева система. Цей сорт з Польщі. Робимо ямку і вставляємо туди стаканчик. І загортаємо. Ось і все. Стаканчик у нас посаджений. Трошки більше перегорнути. Після цього ми полиємо водою. А так я вже посадив пагони і стаканчики. Ось так воно виглядає. Ще потрібно ту скриньку посадити. І там ще є кульок далі. Добре, закінчу один ряд, покажу. Не переключайте. Ось, друзі, висадив полуницю. І бракло мені шість. Зараз скажу, скільки мені бракло. Ось так воно виглядає. Тут в мене повністю в стаканчиках.
Ну, таких трещить буде, курва.
До кінця п'ятдесят сім штук. п'ятдесят вісім кущиків.
А то воно буде там це не
п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, не знаю точно. Плюс-мінус п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. А тут я садив в пагонах.
То навіть, ей, кажу, це
Ось так воно виглядає. Тут стаканчики,
Дві-три гілочки лиши.
тут пагони. Мені самому цікаво, чи приймуть пагони, чи не приймуться. Далі я вам все покажу. Ось на той кусочок мені бракло, скільки мені бракло? два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять кущиків мені бракло. Але вдома ще є багато. Завтра досаджу. Це польський сорт. сорок на сорок і шістдесят п'ять ширина бугра. Ось так воно виглядає. Там всі хмари, буде дощ. І зразу нам підлиє. Далі будемо там засаджувати Брілу і Азію. Там далі буде Амі. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Підписка на канал. Далі буде.